Всім привіт! Мене звати Костянтин Несвіт, і я радий вітати вас на курсі «Діагностика особистості плюс AI». Тут ми за допомогою штучного інтелекту будемо розбиратися в темі близькості, в темі побудови стосунків. І я спробую вам в цьому допомогти, проаналізувати своє поточне становище, визначити, з чим варто працювати, і розібратися з планом дій стосовно цих проблем. От, але спочатку пропоную познайомитись. Мене звати Костянтин Несвіт, я психолог, підприємець, інвестор. Вже більше 10 років я консультую людей в сфері психології. І щороку я проводжу консультацій індивідуальних більше ніж 1000 годин. І звідси я маю величезну кількість досвіду і напрацьованих матеріалів, якими також частково буду з вами сьогодні ділитися. Сам я більше 10 років у гармонійних стосунках, тому також маю і власний досвід, про який також будемо сьогодні говорити. І також я є засновником чоловічого психологічного клубу. Отже, що варто сказати, що штучний інтелект – це крутий діагност. Я вже давно це зрозумів і почав спочатку на собі експериментувати, спілкуючись з чатом GPT, визначати якісь наявні проблеми, про які я точно знав, з якими я вже там більше 12 років терапії, тому я з ними точно працював. І в якийсь момент я зрозумів, що штучний інтелект, він вже достатньо міцний для того, щоб виявити ті речі, на які в мене пішли роки роботи з терапевтами. І тоді я почав використовувати цей штучний інтелект у якості такого допоміжного інструменту в роботі з моїми клієнтами. Але якщо його не використовувати розумно, то і результати не будуть вартувати нічого. Тому дуже цінно навчитися правильно взаємодіяти зі цим штучним інтелектом, правильно писати промпти, тобто задачі для цього штучного інтелекту, правильно формувати питання і очікування, да, від цього штучного інтелекту. От. Ну і, звісно, правильно інтерпретувати його висновки, тому що якщо ви не розумієте, про що він говорить, то і цінності його висновків буде мінімум. Отже, пропоную навчитися робити це добре. Що хочу в цьому курсі, щоб ми зробили? Перед тим, як перейти до спілкування з чатом GPT, потрібно розібратися, чим насправді є близькість, а що нею не є. А також з тим, які дві проблеми можуть виникнути на шляху формування цієї близькості. Тобто поговорити про крайнощі, крайній мінус і крайній плюс. Тому що щастя нема ні в першій, ні в другій точці. Як завжди, все найцінніше знаходиться посередині. Окей. Дуже часто в побутовому розумінні ми використовуємо слово близькість, тільки розуміючи під нею секс. Але насправді секс – це лише одна невелика складова прояву цієї близькості. Будемо розбиратися з тим, що ж насправді себе уявляє ця близькість.
Також, чесно, треба зізнатися, зараз в сьогоднішньому світі, в 21 сторіччі, за межами стосунків можна отримати все, що завгодно, реалізувати будь-які свої потреби за дуже помірні гроші. Так чому ж ми всі в тій чи іншій мірі все ж таки прагнемо будувати стосунки? Тому що є одна єдина річ, яку неможливо отримати за межами стосунків – це відчуття близькості. Давайте розбиратися, що таке ця близькість. Можна виділити декілька складових цієї близькості. Це довіра, ніжність, розуміння спільного контексту, наявність спільного досвіду, спільні плани на майбутнє і бажання потурбуватися одне про одного. Для того, щоб сформувати всі ці речі, потрібен час. І от за рахунок цього часу, спільно пережитого досвіду, спільно пережитих емоцій, бажання потурбуватися і так далі, і так далі, формується те, що цілісно ми можемо назвати близькість. Близькість, варто зрозуміти, це не статичне положення, коли ми такі наближались, наближались, наблизились, і от тут нам стало добре. Ні, близькість – це здатність чергувати наближення і віддалення одне від одного. Тобто, коли ми відчуваємо потребу стати ближчими, наблизитись і обмінятись досвідом, енергією, відчуттями, ми наближаємось, потім ми відчуваємо певний сигнал внутрішній. В когось це роздратування, в когось чітке бажання усамітнитися, бажання провести час з друзями. Тут є дуже багато різних сигналів, тоді ми віддаляємося одне від одного. В цій системі, звісно, може зламатися приблизно все. Наближатися страшно, бо є попередній негативний досвід, віддалятися страшно, бо що це таке, я, можливо, не люблю вже цю людину, чому я хочу віддалитися. Тобто проблем може виникнути купа. Будемо з ними поступово розбиратися. Отже, коли людина не може наблизитися, і назвемо це крайній мінус, про який я казав, да, то це явище, коли страшно наблизитися, називається контрзалежність. Контрзалежність – це страх близькості, який супроводжується жорсткими кордонами і втечею при спробах партнера наблизитися до вас. Тобто, якщо ви мали такий досвід, то все йде добре-добре, але потім ви починаєте помічати в людині якісь негативні ознаки, ви починаєте шукати, прям прикапуєтесь до людини і розумієте, ні, все, ця людина мені не підходить. Це одна з ознак контрзалежності. Тобто, якщо у вас немає стосунків більше року, скоріш за все, ви контрзалежні. Тобто у вас або відбувся якийсь попередній травматичний досвід, який призвів до цієї контрзалежності, або в цілому ви були травмовані ще батьками в дитинстві, що з найбільшою вірогідністю так і було. І цей досвід негативний, коли любов, вона напряму пов'язана з болем і також асоціюється з якимись негативними емоціями одночасно, це призвело до виникнення цієї контрзалежності. Окей, рухаємося від крайнього мінусу тепер до крайнього плюсу. Це співзалежність або навіть таке злиття. Це коли люди не відчувають кордонів між ними. І здавалося, що б тут поганого? Ну от вони зустріли, як люблять казати поетично, свою другу половинку і злились в єдине ціле. Але погано тут все, тому що це як жити з близькою людиною в якійсь смарт-квартирі 20 квадратів. Ну, спочатку начебто все класно, і ви не вилазите з ліжка, тому вам нічого не заважає. Але з часом стає якось тісно. Вже хочеться побути на самоті, провести час окремо, пожити якось трошки про себе, почути свої бажання, мати свій простір, розставити речі так, як хочеться. От в злитті, в співзалежних стосунках все абсолютно так само. Тобто через деякий час ми починаємо відчувати, що в цих стосунках немає нас самих. Тобто все, що відбувається, відбувається з ми. А я, воно десь в погрібі сидить і з ним немає ніякого контакту. Тому це, звісно, травматичний такий період для особистості нашої. Тобто якийсь короткий проміжок часу, коли ми закохані, коли у нас метелики в животі і мозок відключений, ми можемо знаходитись от в такому злитті. З часом це невротичне кохання, воно неодмінно має минатися. І так зазвичай і відбувається, тільки якщо у вас немає певної травматизації. От. Отже, співзалежність – це відсутність меж між партнерами, і часто вона супроводжується цим злиттям особистостей, про яке я говорив. За допомогою запитань до чату GPT і промпту, який я написав заздалегідь, промпт – це заклик, да, що ми хочемо від цього чату GPT, ви визначите, чи вмієте ви формувати близькість, чи є у вас прояви контрзалежності або схильності до злиття і співзалежності. І під цим відео ви знайдете цей промпт і ці запитання. Давайте розберемося в тому послідовно, покроково, як має проходити цей аналіз. Перше, що ви робите, ви заходите в опис під цим відео, копіюєте цей промпт, текст і запитання, які знаходяться під цим промптом. Копіюєте, вставляєте в чат GPT і можете прямо там, або спочатку вставити в нотатки, як вам зручніше, відповідаєте на ці запитання, зберігаючи їх нумерацію. Настільки детально, наскільки вам вистачить терпіння. Після цього ви відправляєте в чат GPT разом з цим промптом, запитаннями і ваші відповіді, тобто все разом одним повідомленням. Чат GPT задає вам, проаналізувавши ваші відповіді, задає вам 10 уточнюючих запитань, які написані вже саме під вас. Цей крок важливий. Написані саме під вас 10 уточнюючих запитань. Ви також, зберігаючи нумерацію, відповідаєте чату GPT на ці 10 запитань. Він аналізує всю сукупність інформації, яку від вас отримав на цю тему, і видає вам висновок. Цей висновок ви уважно читаєте, можливо, пускаєте сльозу, І одразу переходите до відео номер 2. Посилання на нього я також розміщу під цим відео внизу, під тим промптом, запитаннями. Побачите, там є посилання на це друге відео. Це відео вам потрібно для того, щоб розжувати вам висновки чату GPT, для того, щоб дати вам додаткову інформацію, для того, щоб допомогти вам зробити конкретні кроки у напрямку зцілення тої рани, яку ви визначите за допомогою чату GPT. Ну і як мінімум воно вам буде цікаве і корисне. Якщо ви вже подивились це відео, обов'язково не забудьте, прочитавши висновки чату GPT, перейти до відео номер 2. Воно буде цінне. Тому до зустрічі там, не прощаюсь.